Дякую глядачам каналу Facebook «Жива Надія». А ми з вами сьогодні в Володимирі, і священнослужитель місцевої адвентистської громади запросив знімальну групу для того, щоб підбадьорити цікавим опитуванням жителів Володимира. Ну і взагалі, яку ціль ви переслідуєте?
Ми переслідуємо ту ціль, тому що зараз є складна ситуація із електроживленням, і ми хочемо довести людям, що незважаючи на те, що кожен з нас переживає важкі часи, в кожного немає світла, є те світло, до якого потрібно тягнутися завжди, і яке буде живити в будь-яку тьмяну годину.
І що це за світло?
Це світло – це Ісус Христос.
Все, давайте будемо говорити сьогодні про світло і питати в людей. Вимикають вас світло?
Так.
Я б сказала, майже не вмикають.
Та ні.
Не вимикають? Де ви в Україні живете?
В Україні, звісно.
І не вимикають. Вас теж не вимикають?
Не вимикають.
Е, був один випадок, коли вимкнули світло, а тепер не вимикають, тому що ми підключені до лікарні і в нас є світло.
Вночі дві-три годинки включать, зараз виключене було, днем теж в шостій можуть включити.
Справа в тому, що я енергетик, я розумію, як подається напруга на місто, взагалі на, на населений пункт на якийсь будь-який. І я чітко знаю, чому, як і коли це буває.
І що ви робите, коли вимикають?
Ну, не знаю, якщо, якщо телефон добре заряджений, ігри деколи граю, деколи так лишу.
Ставимо акумулятора і світимо лед підсвітками, да і все. Котел, наша система опалення ще старіша, котел не потребує світла, бо насос можна вимкнути і самотечна система, тобто проблем немає.
Поки тато на війні, то допомагає мамі.
Приходиться миритися, що ж зробиш, час такий.
Та нічого, ну, ми самі з села, ну то роботи трошки є, то так.
Ну, ви знаєте, враховуючи ситуацію в країні, то вимкнення світла – це ще таке квіточки.
Ні, може бути. Не так все зле.
Я написала вчора при лампочці кому?
Ми... Святому Миколаю.
Працюємо, да, не зупиняємося, зупинитися це саме гірше зараз.
Людина така, що ко всьому привикає.
Чи пов'язано вимкнення світла з війною взагалі?
Так.
А як?
Тому що орки бабахнули по електростанції.
Ну, є ну, такий сусід, російський називається. Хочете пікайте, хочете ні. Я їх іначе не називаю. Це скоти, це не люди. Це не люди. Вони бажають всім смерті. Вони самі живуть в гімні і в гімно всіх тянуть.
Налаштовані довго триматися?
Звичайно, до перемоги.
Скільки треба.
Люди більше терплять, то я не, не, не думаю, що нам вже така біда, я не думаю.
Молитесь за тата?
Так, я кожен день молюся за Україну, Отче наш, молюся кожен день.
А з чим у вас світло асоціюється?
Ну, комфорт.
А що в мене може світло асоціюватися? Електрика з сорокарічним стажем.
Не знаю, напевно, з добром.
З благами.
Що символізує світло у Біблії?
Ну, світло, ну, я думаю, любов.
З добром, звісно.
І сказав їм Ісус: короткий ще час світло з вами. Ходіть, поки маєте світло, щоб вас темрява не обгорнула. А хто в темряві ходить, не знає, куди він іде. Що є світлом згідно цього тексту?
Сонце.
Сонце, не.
Найперше, це Бог і мир. Ну, це саме головне, що потрібно зараз.
Ну, мабуть, світло асоціюється з миром, тому що ну, світло – це щось таке яскраве, на мою думку, якесь мирне. Ну, не тільки що як вдома включають світло, але ну, бувають і думки світлі, це ж з добром, що асоціюється мир. На мою думку, це так.
Нам сьогодні в Володимирі е- вдалося взяти кілька цікавих інтерв'ю. Ну, всі були цікаві. Але насправді, можливо, навіть ми не брали інтерв'ю, а просто надихалися позитивом, е- позитивом від жителів Володимира. І це було класно. І ці відповіді повинні вас надихнути, підбадьорити в такий непростий час. І сьогодні з нами був Владислав, він є бакалавр богослів'я. І от хочеться Владислава запитати все-таки, от з чим асоціюється світло? Що таке світло у Біблії?
Світло в Біблії – це Ісус Христос, наш Спаситель, який серед темряви світить для нас, тому що коли ми подивимося на цей світ, подивимося, як він влаштований, ми можемо зрозуміти, що все просто йде до свого зруйнування, все йде до загибелі. І по-справжньому щасливими і справжнє світло, яке повинне бути в нас, в кожному серці, це Ісус Христос, який сьогодні всіх кличе до себе. Він каже, Матвія одинадцятий розділ, двадцять восьмий текст: «Прийдіть до мене усі струджені і обтяжені, і я вас заспокою». Тобто Ісус Христос хоче, щоб ми до Нього приходили. І також в Біблії сказано про те, що і ми є світлом, які покликані на те, щоб ми якби підводили людей і запрошували їх до джерела світла, до джерела всього живого життя Ісуса Христа.
Тобто, і навіть якщо ми подивимося на те, що відповідали люди, люди відповідали, що світло в них асоціюється, це якби там і щастя, і мир, доброта, хтось теж сказав Бог. І це все правильно, тому що все це може дати нам наш Спаситель Ісус Христос. Тому потрібно йти до Нього завжди і повсякчас.